З пологового – дитячий садочок. У Рівному вже три роки, як запровадили електронну реєстрацію у дошкільні навчальні заклади. Для того, щоб маля потрапила у садок, не потрібно оббивати пороги кабінету завідувача, як раніше, а просто подати заяву через інтернет. Та от тільки робити це потрібно швидко, одразу після народження дитини, розповідає рівнянка Тетяна. Мама двох дітлахів з власного досвіду знає, чим раніше зареєструвався, тим вірогідніше, що маля таки потрапить у дошкільний заклад.
Я з Сашкою зареєструвалася зразу, як він народився, тільки отримала документи всі на руки, то ми вже п'ятдесят перші в черзі стоїмо. Але ми ще якби то попадаємо в сам, бо там виходить по тридцять-тридцять сім діток в групі набирається, ну і попадаємо в список.
Нині ж її синочку трохи більше року, через два роки піде у той самий садочок, що й старша, п'ятирічна донька. Досвідчена матуся переконує, електронна реєстрація у дошкільний заклад – це зручно і прозоро.
І більш справедливо, мені здається. Тобто, якщо ти встиг стати на чергу і попав в той список, то ну, все залежить від того, наскільки ти швидко це зробиш.
А от рівнянка Оксана Лозинська зареєструвалась в електронній черзі тоді, коли малюку було півтора місяці. Нині вони тридцять сьомі у списку. Однак матуся побоюється, чи потрапить її син у дитячий садочок.
Нам обіцяють, що дитина пройде. Проблема в тому, що на сайті не вказано, скільки дітей пройде, от, і скільки дітей лишиться з попередніх років.
Молода матуся наголошує, електронна система зручна, хоч і має недоліки.
Якщо молода сім'я живе не на постійному місці проживання, то дуже важко дитину перевести в інший садок. Тобто потрібно шукати заміну, щоб інша дитина перейшла на місце вашої дитини. А якщо реєструватися на саме в тому районі, то дитина стає останньою в черзі.
Натомість у профільному управлінні переконують, з кожним роком кількість дітей дошкільного віку зростає. Радять батькам якнайшвидше реєструватися в електронній черзі.
Варто, щоб реєструвалася зразу після народження. Програма зразу форматує групи, вибір садка і кожну вибір групи за віком. Ми виставляємо місця лише в кінці квітня, тому що ми не знаємо, скільки дітей піде в школу, оскільки не всі діти старших груп йдуть в школу після випуску. Частина діток залишається.
А тим батькам, які пізно схаменулися, радять звертатися до реєстратора або ж у відділ дошкільної освіти.
Ми шукаємо, де, в яких мікрорайонах, в яких дошкільних закладах є найменша кількість дітей даного віку, куди буде більш, скажімо, перспективно вони можуть пройти. Тобто це є математичний підрахунок. Якщо в цьому мікрорайоні, де вони знаходяться, вони не зможуть пройти, тоді ми по місту шукаємо, де є групи, що буде менше місць.
Реєструвати немовля в електронній черзі у дитячий садочок одразу після народження дитини чи відкласти це на потім – вибір кожного. Та слід пам'ятати, кількість місць у дошкільних закладах обмежена. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.